десять мільйонів доларів на компенсацію відсотків по кредитах для малого бізнесу виділяє столична влада. Ці кошти передбачені в бюджеті на наступний рік. Розповів про це Віталій Кличко під час форуму «Київ – місто підприємців». Його організували «Приватбанк» і Українська спілка промисловців-підприємців. Кличко розповів, як потужний малий і середній бізнес в рази збільшує надходження до бюджету.
Колонна зала Київської адміністрації збирає охочих працювати на себе і готових дати на це гроші. Ініціативу «Приватбанку» щодо фінансування малого бізнесу підтримали інші банківські установи.
Я пока сидел, подумал о следующем. А ведь Apple начинал в гараже. Теперь давайте подумаем. За годы независимости Украины сколько мы потеряли Apple?
Але починати ніколи не пізно, переконаний столичний мер. І оголошує сенсацію. Київ виділяє десять мільйонів гривень на компенсацію відсотків за кредити для малого бізнесу, залежно від кількості створених підприємцями робочих місць.
Дуже радий, що місто Київ є тим містом, де все починається. Якщо ця система буде ефективно працювати і буде показувати результат, ми готові збільшувати фінансування цієї програми.
Мер Києва та голова У С П П підписують звернення до громад та мерів українських міст із закликом наслідувати приклад столиці. Аргументують, кошти швидко повернуться в бюджет, адже працевлаштований робітник сплачуватиме податки і не отримуватиме допомоги по безробіттю. Приватбанк своєю чергою хвалиться успіхами програми фінансування малого бізнесу.
Уже мы создали семьдесят одну тысячу рабочих мест. Проект стартовал в апреле месяце. Всего лишь в апреле месяце. семьдесят одна тысяча рабочих мест.
А протягом двох років банк ставить за мету створити таким чином один мільйон робочих місць, зокрема і завдяки ось таким конференціям для охочих працювати на себе. Після столиці подібні форуми відбудуться у регіонах. Дмитро Фордак, Владислав Журенко, Т С Н, один плюс один.